Храм – це місце, де збираються люди в ім'я Ісуса. Ми маємо площадку в інтернеті, де нас сьогодні зараз більше як вісімсот людей. Я не рахую, що це і малий храм. Я вважаю, що це дуже великий храм. Бо якщо в храмі на, в суботу прийдуть до церкви вісімсот людей, це дуже багато. І тому я не рахую, що я самий. Моє завдання – прийти до вас, додому, де б ви не були, в дорозі, вдома в себе, на чужині, на роботі. Моє завдання – прийти до вас. Був час, коли ви йшли до церкви, а тепер церква йде до вас. Йде у ваші телефони і замість тіктока, ще там чогось там. Маєте молитву, маєте Євангеліє, маєте науку. Дякуйте Богові за той дар. І я не думаю, що я самий, чи там нас двоє. Нас багато. Нас багато. І це кожен день. І я дякую Богу, що маю таку можливість. Я дякую Богові, що я маю таких парафіян, чудесних. Ви найкращі. Повірте, якби вас не було, я би молився, але я би не транслював. Для чого? А так я молюся і транслюю, я, я даю вам можливість долучитися до нашої спільної молитви. І колись, через певний період часу, ви скажете: я дякую Богу, дякую отцю Василю, всій його команді, що я мав таку можливість послухати Слово Боже. Слово Боже, яке мене перемінило. Слово Боже, яке я став іншим. Бо, послухавши Слово Боже, я захотів йти до сповіді. Я послухав Слово Боже, я почав сприймати речі по-другому. Я почув Святе Євангеліє, я перестав вдома вживати поганих слів. Це є моя мета. А Бог має мету іншу – ваше і моє спасення моєї душі і ваших душ. Тому, міняючись тут, стаючи добрими, кращими, ми даємо Богові ту можливість. Так, Бог чекає можливості, щоб мене спасти. Бо Бог цінить мою вільну волю, цінить вільну волю твою. І попробуй тебе притягнути до Бога. Якщо ти кажеш, я маю вільну волю, я що хочу, то роблю. Хочу йду, хочу не йду.
І тому через слухання ми стаємо іншими. Через слухання віра приходить до нас, бо віра через слухання. А потім, коли ми вже бачимо, то вже трошки інші речі. Вже віра пропадає, появляються знання. А Христос каже до Томи: блаженні ті, що вірують, не бачивши. Господь Бог має свій план, і я <clears throat> дякую Богові, що маю таку можливість разом з вами молитися. Так що я не один.